До виходу продовження легендарного виживача The Forest лишилося зовсім трішки. Хоча канадські розробники не назвали точної дати виходу, в Стімі все ж зазначений лютий цього року. Тому я вирішив зібрати все, що відомо на даний момент про сиквел. Почнемо з графіки, бо про неї мало що казати. Це той самий ліс з прикрученими графічними наворотами. А те, що показували в трейлері, може значно відрізнятись від того, що буде на релізі. Так приблизно було і з першою частиною, коли показували дуже красиве, а на старті
Виглядає як гімно.
Хоча веселі баги і загальна атмосфера трешаку таки витягнула цю гру. Що ж, сподіваюся, студія вже навчена на своїх помилках і не буде ставати на ті самі ж граблі. Також доки не оголошено системних вимог. Проте журналюги з IGN стверджують, що гра нереально гарна та графониста, а дизайн ані трохи не нагадує попередню гру. Головне, що є в лісі, це, звісно, будування. Як і в попередній частині, ви можете будувати, що вам заманеться, але цього разу творчої свободи обіцяють дати більше. Пам'ятайте проєктування в попередній грі. Так от, у продовженні тепер це трохи інакше. Напівпрозорих ескізів тепер не буде. Єдине, що вказуватиме вам, як будувати, буде ваша фантазія. Хочете вікно – прорубайте дірку, а не обирайте заздалегідь готовий ескіз. Бажаєте зробити фундамент? То розрубайте колоду навпіл та покладіть, як вам заманеться. Над кожним елементом будівлі ви працюватимете вручну, а не просто тягтимете ресурси до заготовки. Неочікувано в одному із тизерів показали лопату.
Я куме дві лопати, нам не треба автомати.
Сподіваюсь, механіка копання дозволить викопати криївку. 2D крафту взагалі не буде. Створення предметів з меню тепер анімовано круто і дає яке-не-яке відчуття того, що ви створили те все власними руцями, а не просто поклікали по предметам у інвентарі. Крім того, в грі буде 3D-принтер. Що на ньому друкувати можна буде, поки невідомо. Ну, крім маски, що допоможе вам влитись у суспільство канібалів. Буде доступний кооперативний режим, до якого ви зможете доєднати аж семеро друзяк, з якими будуватись та розважатись буде значно цікавіше. Навіть якщо у вас немає друзів, або ж ви прихильник самітнього проходження, гра не залишить вас на самоті. Нововведенням цієї частини стали дружні NPC. Так, наприклад, на самому старті гри з вами буде солдат пошукового загону Кевін. Він разом з вами впав із гелікоптера та вижив. Проте, на відміну від вас, йому не пощастило, і він отримав травму голови, через що він втратив можливість говорити.
Не розстраюйся.
Або ж це геніальна вигадка лінивих сценаристів. Попри травмування, він нереально корисний. За допомогою блокнотика, бо інша комунікація з ним просто неможлива, ви віддаватимете своєму вірному рабу накази. От, наприклад, Згадайте, як в попередній частині деколи було нудно та абсолютно нецікаво рубати дерева, збирати палички та камінці. Відтепер цю роботу можна доручити Кевіну, поки ви, як справжній митець, займетесь проєктуванням свого нового будинку чи садиби. Він, до речі, цінний і в мережевій грі. Поки ви з товаришами даватимете відсіч місцевим жителям або ж відправитесь на квестове завдання, Кевін збиратиме для вас ресурси. Але він теж не залізний. Час від часу сідає перепочити, згадуючи в цей час, що він людина.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Тому як тільки його почне мучити спрага, він відповідно шукатиме воду, а при відчутті голоду шукатиме їжу. Розробники запевнили, якщо погано доглядати за компаньйоном, він буде менш продуктивним, а також що Кевін такий буде тільки один. Тому зібрати армію Кевінів та піти війною на канібалів чи вирубати весь ліс навряд вийде. Ну, модороби вже виправляють цю проблему. Ще будуть і інші дружні до гравця персонажі. Наприклад, в одному із трейлерів засвітилась так звана Вірджинія, вже знайомий мутант із попередньої гри. Вона, на відміну від Кевіна, є більш бойовим компаньйоном, проте про неї розповідали небагато і чи допомагає вона в будуванні, достеменно невідомо. Ворогами в грі представлені вже знайомі канібали і мутанти, проте з покращеним, за словами розробників, штучним інтелектом. Відтепер, крім спостерігання, руйнування та побиття вашої мордяки, вони будуть красти ваші припаси та будівельні матеріали. Крім того всього, тепер їх більше різновидів, які нагадують угрупування. І ці угрупування можуть між собою ворогувати. Ха, ловлю флешбеки сталкеру «Чисте небо». Уявіть, ви ненароком відкрили таємну лабораторію в печері. При цьому випустили на волю нову фракцію мутантів. Це спричинить, в свою чергу, сутички з вже існуючими аборигенами на цій місцевості. Неочікувано деяких почвар можна буде відлякувати хрестом. Деякі розбіжаться відразу після того, як ви вб'єте їхнього головного, а деякі накиватимуть п'ятами, коли ви лякатимете їх, демонструючи голову їхнього колеги. Також можна затоваришувати з певними аборигенами, одягнувши спеціальну маску, роздруковану на 3D-принтері, що трапиться вам одній із підземних лабораторій. Це типу якийсь аналог фарби з минулої гри. А вже ж у грі буде зброя, як і класичні сокири, так і те, що ви змайструєте власноруч. А ще й вогнепальна зброя, якої побільшає у порівнянні з попередньою грою. Також буде пістолет-шокер і палиця-шокер. Сам світ гри буде вдвічі більшим, принаймні так запевнили розробники. До того ж, начебто тепер він не поділений на біоми, тобто відтепер майже всюди один біом із зміною погодних умов. Мені поки що в голові вимальовується схожа механіка, як і в Don't Starve, коли з приходом зими ресурсів на карті стає менше і їх, відповідно, здобувати набагато важче. Сюжет трохи повторює початок першої гри, хоча про нього відомо надзвичайно мало. Так, знову авіакатастрофа, але цього разу шукати вам доведеться не сина, а мільярдера, який таємничим чином зник.
Я нет.
Є вірогідність, що ми граємо за того самого Тімі, сина якого шукали в попередній грі, або ж він і є тим самим мільйонером, якого ми шукаємо.
А те, що ми летимо на гелікоптерах в оточенні купки спецпризначенців, може означати, що головний герой працює на компанію Сахара, що і заварила всю цю кашу з дослідами на попередньому острові. На даний момент це всі подробиці, що особисто мені вдалося віднайти про цю гру. Якщо ж ви знаєте те, чого не знаю я, welcome to the коментарі, пишіть, почитаємо, подискусуємо, обговоримо. Традиційно дякую всім спонсорам моєї кави, і не тільки ранкової. Саме завдяки цим людям у мене є стимул створювати не тільки новинні дайджести, а от такі от цікаві інформаційні відео. На цім все. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.